І всім привіт, ребятосики, з вами я, Гейл, і сьогодні ми будемо грати в Bendy and the Ink Machine. Починаємо. Вибираємо перше е, збереження і е, New Game. Дорогий Генрі, пройшло, е, пройшло десь е, тридцять років. Пр- тридцять років пройшли незамітно, як ми створювали е, мультики разом. Як будеш е, в місті, заглянь в стару, е, в стару, в стару мастерську. Є щось, е, що я тобі повинен показати. Твій, е, твій найкращий друг Джоуі Дрю. Ніфіга сі, ну давайте подивимося. Що тут? Е, Вибачайте, якщо неправильно переклав, я старався сам перекладати. Так. Ем, е, му...
All right, Joey. I'm here.
ем,
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Добре, Джоуі, подивимося, що ти мені хотів показати. Там е, е, глава називалась. А, вроде, вроді би, му, мультиплікаційні картинки. Напишу переклад на монтажі, якщо що. А, танцювальний демон. А, а, овечі пісні з Борисом. Ну, тут ці всі самі плакати. Так, це гра хоррор-пазл. Тому зараз будемо пугатися. Е, м, цей, е, рисувальня, е, чорнильна машина, театр е, і е, ко- е, комната отдыха. Я не знаю, як це на українську. Пишіть у коментарях. Dreams come true. Мі, е, е, ці бажання збуваються. Так, це точно. Маленький. е, Маленький чорти, е, чортик. Дорогуша. Я, я не знаю, як це перевести нормально на українську мову, вже звиняйте. Так, ходимо. Так, в мене запис записується? Так, записується. Сподіваюся, мене буде добре чути. Да, я знаю, що я мо- міг е, зробити відос по Cat Nails, ну Cat Nails буде тріх, е, трохи пізніше. Я вирішив так. Так, ем, Jump. Хто, хто, зна, хто слідив за каналом, тот знає, що я мав на увазі. Bendy and the Ink Machine — це моя гра дитинства, можна сказати. Так.
This lift could use a few dry cells.
А, цьому ли, ліфту потрібно декілька сухих батарей. Я, я не знаю, що, що іменно це. Це за каламбур, що це за шутка, ну. Давайте оці всі батареї оп-оп. Вони легко знаходяться.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Давай, е, давай подивимося, що ти прячеш. Що, що ти ховаєш, старий друже. Чорнильна машина? Ніфіга собі. Вимкни чорнильну машину. Guys, якщо uh, ви хотіли задати вопрос, а де диктофон Волі, Френ... Волі Френкса, ти його не озвучив. Uh, вибачаюся за нього. Да, я за нього не забув, але я, так скажем, його вирізав <laughs> неожиданно. У мене тоді запись остановилась сама по собі. Я не знаю чому. І так получилось, що я його вирізав. Ну, в общем, я вибачаю за такі незручності. В, слід... в наступній частині я вернуся і озвучу його. А, подай, я знаю, де знаходиться, типа, Power Station. Здається, я знайшов, де той прохід. Ті... Тільки що був скримак Бенді. А чо ти включився, проектор? Це мультик?
Браво! Це і весь мультик. Браво просто. Так, вентиль. А, valve там було написано, не кнопка. Та, тепер ми всі будемо в чорнилах. Головне, щоб на мене Bendy. Ввімкни чорнильну машину. Знайти б ще її. Наче вона тут. Ні? Ні. Я е, вимикати запис не буду, тому що вона десь тут. Я впевнений. О! О, тут написано е, ready, готовий. Давай. Запускається. Ой, а чо все потемніло так? Я сподіваюся, на мене хтось не вискоче з темноти. То все так потемніло. Так, ідемо до чорнильної машини, Ink Machine. Ей, а чо все заколочено? А! Боже, не пугайте. Ле лівий shift. Е, в... Збіжи з мастерської. А, ось вихід, вихід, вихід! Ні! Чо ти впав? Ем, відкачай чорнила. Е, відіщи вентилі.
Диктофон.
Темно і холодно, і це за кожною стінкою у деяких місцях. Клянуся, ця проклята фарба проходить мені до колін. Хто міг би подумати, що ці кляті труби витримають таке навантаження, або е, знає щось про тиск, чого я не знаю, або є якимось ідіотом. Але найгірше в цьому – це звуки, які видає система, наче вмираючий пес на останніх ногах. Це місце, ця машина, боже, чорт забирай, вся оця бісова штука, це просто неприродно. Можете бути впевнені, я більше не буду виконувати ремонтні роботи для містера Джоуі Дрю.
Так, я замовч... я замовчав, бо це я озвучу на монтажі, типа, щоб вам було якось цікаво дивитись, чи що. Тому що я це вам зараз не перекладу прям так. Ось іще вентиль. Боже, які густі чорнила. Clear path.
Definitely come in handy.
Clear path. Типа прочисти путь. Він, він сказав там. Це определенно, типа, мені пригодиться. Це мені пригодиться. А так, атакувати, ладно, хорошо. Розбиваємо ці всі доски. На! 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 Отак, щоб пройти було. На! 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 На. А, ці доски вже розбити не надо. Ну, входим тоді. Ой, а чо все трясеться? Ладно, підемо назад. Хоча я не хочу туди йти. Що? Чорнильна машина, так, bendy. Я відрубився. Що це було? Так.
В- е, Втора частина, стара пісня. А, моя голова. Що, е, що, що трапилося?
Happened? Well, I guess there's only one thing to do.
Е, так, я думаю, що е, одна, одна це.
Press on. See if I can find a way out.
Що, е, що одна. А, я, я думаю, що одна річ, яку ми, е, ми по, е, я повинен зробити, це треба. Це треба двигатися впе- вперед. Давай. е, Давай, е, давай подивимося, що ми можемо зробити. Я так, я так якось перевів. А, ну, е, звиняйте, звісно, що я перевожу з опозданням, ну, я не можу. Ми, мені п- переводить, типа, сложно без опоздання. Ну, давайте на цьому я ма, е, думаю, закончим, мабуть. Думаю, закончим. А, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, нажимайте колокольчик, е, щоб не пропустити нові відео. Тому що відео ви- виходять довольно рідко, поскольку я занимаюся модом, плюс школа началась. Ам, ну, коротше, таке. Так що всім, е, всім бажаю, всім, всіх е, пор- поздравляю з е, п- е, прошлым Хеллоуіном. Е, Да, я, я знаю, що я з запізненням, но поздравляю всіх з прошлым Хеллоуіном. Можливо, сьогодні буде стрім на каналі цьому. Так що не пропустіть, якщо хочете бути на трансляції. А так, всі, всім гарного е, дня або вечора. З вами був я, Гейл, і всім удачі, всім пока-пока.